Любі друзі, відкриваємо сезон 25-го року. Перший посів – це перці. 29 січня був молодик, сьогодні 8 лютого. Зростаючий місяць буде зростати до 19 лютого, ще встигнемо все посіяти. І так, насіння. Насіння я буду замочувати в цьому році в сізаріні. Значить, чому в сізаріні? Тому що потужний біологічний стимулятор росту, антистресант, коренеутворювач з фунгіцидною дією. Фунгіцидна дія за рахунок спор триходерми, бурштиново-органічний комплекс антистрес і дуже-дуже багато різних поживних речовин для насіння, для коренів і для всього. Я не зраджую своїм любимим фітоспорінам, ні. Але хочу все-таки попробувати в цьому році сізарін. І так, в сізаріні 24 години насіння моє лежало в сізаріні. Я буду в цьому році сіяти 7 сортів гібридів перців по 3 штучки. Зараз покажу яких. І так, луміна дуже вам відома, яка чудово підходить для фарширування. Богдан крупноплідний, чудовий перець, Геркулес червоний, також Леся дуже врожайна, Каптур, перший рік буду сіяти каптур, слонове вухо минулорічне і просто червоний перець, це сортовий перець, він дуже давнішній, я навіть не знаю, який він і що. Сьогодні сіємо всього 6 перців, 3, вірніше, по 3 насінинки двох гібридів або двох сортів. Значить, перший сорт, який ми будемо сіяти, це слонове вухо. Сію я дуже просто, як і в минулому році. Ґрунт, подивіться, який любимий мій ґрунт, універсальний. Тут є торф, трохи піску і дуже багато перліту або ж вермікуліту. В даному випадку це перліт. Далі я пролила вчора стакани теж сізарином, розчином сізарину. Роблю такі маленькі-маленькі на 4 мм такі отвори маленькі, заглиблення. Також зразу використовую маркери. Маркери ви мої бачили, про їх є відео, як я їх роблю. Ставлю зразу маркер слонове вухо, потім поставлю наступні і роблю посів, беру перчики, насіннячки і вкладаю в ці такі заглиблення.
Так точно роблю і з другим насінням. Це насіння Каптур. І буду його позначати цифрою 1, маркер цифрою 1. І в себе там в зошиті напишу, що це Каптур номер 1. Так, тепер беремо ґрунт, я його перетираю так в руках, щоб він був геть-геть м'який. І потрошку засипаю наше насіння. Буквально зовсім потрошку. Там 2-3 мм. Так, є. Тепер беремо розчин сізарину і знову добре проливаю. Знаходжу в хаті саме тепле місце, саму теплу кімнату. Нагадую, я вирощую розсаду без досвітлення в звичайній міській квартирі на підвіконні. Але зараз знаходжу саму теплу кімнату, яка в мене є. Зараз одягну поліетилен і ставлю в саме тепле місце. Оце і весь посів. Дякую.